Айтішники, сисадміни, геймери та хакери – це ті люди, без яких в електронну еру нам жилося б ой як нелегко, адже вони допомагають нам освоювати комп'ютерний простір та здобувати безцінну інформацію. Але інколи буває і так, що саме ці грізні володарі мишок та підкорювачі клавіатури безпардонно заволодівають нашими особистими даними. І якщо для нас, простих смертних, це ще півбіди, то бідолахам селебритіс часто буває не до сміху. Хоча тепер вони можуть полегшено зітхнути. Днями затримали їх головного ворога, громадянина США Крістофера Чейні. Він отримав доступ до поштових скриньок знаменитостей та налаштував їх так, щоб уся зіркова кореспонденція одразу ж надходила йому. Жертвами хакера стали Крістіна Агілера, Джастін Тімберлейк, Леді Гага та Скарлетт Йоханссон, чиї оголені фото заполонили інтернет. Крістофер викладав у мережу все, що йому траплялося: номери телефонів, переписку, приватні відео та пікантні фото. І що найцікавіше, він не намагався продати ці матеріали. Йому просто кортіло похизуватись своїми здобутками перед користувачами всесвітнього павутиння. Любителя ексклюзиву обвинуватили за двадцятьма шістьма статтями. Якщо звинувачення підтвердиться, то йому загрожує сто двадцять один рік позбавлення волі. Як на нас, це вже трохи занадто. Гутену, звісно, шкода бідолашних старс, але ж такий строк ув'язнення не дають навіть за вбивство з особливою жорстокістю. В будь-якому разі, сьогодні, у Міжнародний день захисту інформації, Гутен нагадує вам: пильнуйте свої особисті дані, адже розміщуючи у соцмережах забагато особистих файлів, ви ризикуєте стати жертвою мисливців за вашою інформацією.